Готуємо смачну закуску із перця в духовці. Беремо перці, ваші улюблені, у мене це різного кольору, зокрема й білозірка, і очищаємо наші перчинки від середини, розрізаємо на дві частинки, викладаємо на пергамент. Змащуємо перчики поверх оливковою олією і в духовку двісті градусів на тридцять хвилин. Перці пропеклись, перекладаємо їх в миску, щоб вони трішки охололи, і накриваємо ось так тарілочкою. Ось такі пакети, друзі, не потрібно. Це шкідливо для вашого організму. Перці ми зачистили від шкірки і нарізаємо їх ось такими смужечками. Тепер до нашого перцю ми додаємо три зубчики часничку, мілко нарізаємо часничок. Ось таким чином. Додайте мілко нарізані кріп або петрушку, але я додаю кінзу і зелений базилік. Базилік — це взагалі топчик, як на мене. Сіль по смаку, трішки чорного меленого перцю, півтори столові ложки оливкової олії, але дивитесь по кількості перцю, що ви запікали. У мене це було чотири невеликих перчини. Та трішки більше половинки столової ложки лимонного соку. Все це гарно перемішуємо і даємо хвилин тридцять настоятись. А тепер просто візьміть скибочку хліба, я дуже люблю горбушку, намастіть його фетою, викладіть наш промаринований перчик, налийте собі чайку і насолоджуйтесь. Це супер.